На дворі у нас вже котрий день підряд сонячно, вітерець, ґрунт підсихає, відповідно, і підлітки, і діти, і навіть спортсмени викочують техніку, треки підсохли, треки готові. Відповідно, сьогодні говоримо про кросові шини для квадроцикла. Говоримо про найбільш типові розміри двадцять одинадцять дев'ять і двадцять один сім десять. Говоримо сьогодні про Hakuba X-Trail. Яскравий представник кросових універсальних шин для задньоприводних квадроциклів, яких, напевно, більшість з дев'ятим диском, хоча вони випускаються в різних розмірах. Типовий X-подібний малюнок протектора в шахматному порядку. Тут нічого абсолютно нового, все як у всіх. Хочу акцентувати більше вашу увагу на дуже класно підібраному складі резини. Дуже часто буває так, що склад резини або надто м'який, такий як у перших Maxxis Razr, або навпаки дуже твердий, як буває в деяких ей ті пі. Тут інша справа. Склад резини такий, що можна трішечки зігнути пальцями, але не надмірно м'який, не буде стиратися шаленими темпами, якщо ви виїжджаєте на тверді покриття. Тут резина з однієї сторони достатньо еластична, щоб був класний держак в поворотах, з іншої сторони він достатньо міцний, щоб витримувати навіть їзду по твердих сухих ґрунтовках або навіть десь якісь переїзди по асфальту з локації на локацію. Задні шини з відверто прямокутним профілем, такі агресивні плечові зони, а передні скруглені, і це здорово позначається на управлінні. Висота протектора просто шалена, вона одна з найбільших серед кросових, звичайно, шин. Тому цих шин вистачить вам дуже і дуже надовго. Hakuba X-Trail.